Доброго вечора, мадам та місьє.
Візьміть, мадемуазель.
Pour moi, je me demande pourquoi. Rien, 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 il ne se passe jamais rien.
Ти йому сподобалась.
Не я, а мій голос. Rien, il ne se passe jamais rien pour moi. Ні, ні, я весь час тільки його і бачила, і раптом я тобі це обіцяю. Поїхали, Симона! Давай! Тисни на
Зі мною, Едіт!
Якщо в чоловіка руки по-справжньому красиві, він не може бути потворним із середини. Руки не обманюють, як і очі.
Тобі варто <clears throat> багато чому вчитися, Едіт.
Ну чому?
Тихо, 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 я все чула, я все чула, я все чула, я все чула.
Ну чому, Симоно? Les yeux qui font c'est le mien.
Я за нею.
Un souffle sur sa bouche.
Перепрошую, але мені потрібна мадмуазель Піаф.
Voilà reporter sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. То ми, бідолашні дівчатка, покинуті всіма на призволяще.
Так! Так, я вільний, Мітя!
Бувай здоров!
Я вільний! Чого і тобі бажаю? Так, Мітя, я вільний! Слухай, або ти кидаєш свої звички, або я кидаю тебе. Ти мене взагалі чуєш?
Ой, цікаво, цікаво, за що ж мені буде надана така честь?
Цікаво, цікаво.
Піаф.
Можеш іти геть.
Завтра я знову прийду. Чи що? Ти смерті моєї бажаєш.
А ти моєї ні?
От поглянь, яка дивна річ. Він був поруч, а я його так довго не помічала. Ну, не поглянь це місце. Га-ла-ла.
Ти мені не могла про це сказати.
Ні, не могла.
Чому?
Бо я раніше цього не відчувала.
Гаразд, я подивлюсь, що можна зробити, але потім.
Padam, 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 c'est un air qui me montre du doigt et je traîne après moi comme une drôle d'erreur cet air qui sait tout par cœur.
Бравісимо!
Едіт Піаф!
Якими ми тоді були щасливими!
Des je t'aime du quatorze juillet.
Ай!